Всім привіт, друзі! Отакі от, бачите, пілоти. Я показую, це пілот. Такий невеликий катерок. Він супроводжує в порту міста Анкона. От великі судна, лайнери. Він проводжає і зустрічає лайнери. Бачите? Коли заходить велике судно в порт, то, як правило, ці пілоти координують рух лайнера. І коли виходить, то теж все під контролем має бути, техніка безпеки. Тільки що десь хвилин, може, десять назад вийшов відкрите море один лайнер Суперфаст. Я часто показую Суперфаст, як заходить в порт міста Анкона. І от цей пілот супроводжував той лайнер. Зараз я знаходжуся біля маяка, тут недалеко маяк. І от бачите, тут технічний, як сказати, економічний порт, да? І от вечір, зараз вже вісім годин вечора в Італії, і проходять ще роботи, погрузка проходить на, на цю баржу, правильно сказати, баржа. Це італійське судно, Італвей, Трієсте, місто Трієсте підписано. Куди воно йде, це судно, я не знаю. Но роботи проходять і ввечері. Не знаю, чи роботи проходять вночі, не можу вам сказати. Я тут ночі якось не гуляю. <laughs> Зараз підійду ближче до, до цього маяка. На жаль, сьогодні хмурно. Немає гарного закату сонця. Тут, коли гарний є день, нехмурні вечори, безхмарні, правильно сказати, безхмарні вечори, то дуже гарні закати сонця. Ну, не судьба. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе. Всім добра.